Усе почалося з перевірки на безпеку. Навіщо взагалі вона знадобилася? Четвертий реактор був не новим, коли стався інцидент. Якщо точніше, його ввели в експлуатацію 20 грудня 1983. Одинадцятьма днями пізніше, в останній день року, директор станції Віктор Брюханов підписав цей документ. Свідчення про завершення будівництва реактора. У результаті завершення робіт до кінця року. Товариш Брюханов отримав звання героя радянської праці. Товариша Фоміна було нагороджено за сумлінну працю. Товариш Дятлов отримав орден Червоної стрічки, але їхня робота не була закінчена. Цей документ виявився брехнею. Щоб підписати сертифікати, слід було успішно виконати усі перевірки, проте одна залишилася. Атомний реактор генерує тепло у ядрі. Ось тут рід насосів тут і тут надсилає у ядро потік холодної води. Тепло ядра перетворює воду на пару, пара обертає цю турбіну, і ми отримуємо електричний струм. А що, як електростанція, не має живлення? Що, як це живлення переривається через відключення, несправність обладнання чи атаку іноземного ворога без живлення? Насоси не зможуть закачувати воду в ядро. Без води ядро перегріється, пальне розплавиться. Словом, ядерна катастрофа. Рішення три аварійні генератори на дизельному пальному. Отже, проблему вирішено? Ні. Рюханов знав, що проблему геть не вирішено аварійні генератори близько хвилини досягають потрібної швидкості, аби живити насоси і запобігти розплавленню, але це надто довго. тут і з'являється перевірка небезпеку. Теорія була наступною: якщо станція втратить живлення, турбіна, яка оберталася за певний час, уповільниться і зупиниться. Що як передати струм, який вона генерує до насосів? Що як умираюча турбіна підтримує роботу насосів? Якраз протягом цієї хвилини, доки не ввімкнуться генератори? А запитання? Ні. Продовжуйте, будь ласка. Щоб перевірити цю теорію? Реактор переводять у режим зменшеного живлення до 700 МВт, відтворюючи умови відключення. Турбіни зупиняються, і, поки вони уповільнюються, виміряється енергія, яку вони створюють, щоб встановити, чи вистачить її насосам. Наука річ потужна, але перевірка залежить від тих, хто її виконує. Перша їхня спроба виявилася провальною. Друга спроба теж. Як і третя, четверта спроба була 26 квітня 86 року.